Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про правовий інструмент, який часто залишається поза увагою, але на практиці може стати важливим компромісом між збереженням шлюбу та його розірванням. Йдеться про режим окремого проживання подружжя або так звану сепарацію, передбачену Сімейним кодексом України. У житті подружжя бувають періоди, коли спільне проживання стає складним або навіть неможливим. Це не завжди означає остаточний розрив. Часто сторони потребують часу, дистанції та можливості переосмислити майбутнє свого шлюбу без тиску негайного розлучення. Саме для таких ситуацій законодавець і передбачив режим окремого проживання. Особливе значення цей інститут має для сімей, у яких є діти. Поспішне розірвання шлюбу нерідко негативно впливає на емоційний стан дитини, її відчуття стабільності та безпеки. Режим окремого проживання дозволяє зменшити різкість змін у житті дитини, водночас надаючи подружжю можливість прийняти зважене та неемоційне рішення. Правове регулювання цього питання міститься у статтях сто дев'ятнадцять та сто двадцять Сімейного кодексу України. Відповідно до закону, суд може встановити для подружжя режим окремого проживання і у разі неможливості або небажання дружини або чоловіка проживати спільно. Такий режим може бути встановлений як за спільною заявою подружжя, так і за позовом одного з них. Важливо розуміти, режим окремого проживання – це не розлучення, він не припиняє шлюб і не скасовує прав та обов'язків подружжя, які виникли до його встановлення, у тому числі і тих, що передбачені шлюбним договором. Подружжя залишається в шлюбі з точки зору закону. Водночас з моменту встановлення режиму окремого проживання настають чітко визначені правові наслідки. Передусім, це стосується майнових питань. Майно, яке дружина або чоловік набуватимуть у майбутньому, не вважатиметься спільною сумісною власністю подружжя. Фактично, режим спільної власності щодо нового майна призупиняється. При цьому важливо розрізняти джерело коштів. Якщо майно придбане за рахунок особистих доходів, отриманих уже під час сепарації, воно вважатиметься приватною власністю кожного з подружжя. Натомість майно, придбане за рахунок спільних накопичень, сформованих до встановлення режиму окремого проживання, зберігає статус спільної сумісної власності. Другий важливий правовий наслідок стосується батьківства. Дитина, народжена дружиною після спливу десяти місяців з моменту встановлення режиму окремого проживання, не вважається такою, що походить від чоловіка. У такому випадку чоловік не записується батьком автоматично на підставі свідоцтва про шлюб, а походження дитини встановлюється за загальними правилами, передбаченими Сімейним кодексом. Режим окремого проживання не є безстроковим. Він припиняється у разі поновлення сімейних відносин або за рішенням суду на підставі заяви одного з подружжя.
Тобто закон залишає сторонам можливість як повернутися до спільного життя, так і перейти до наступного юридичного кроку, а саме розірвання шлюбу. Цікавим є підхід судової практики. Було визначено, що інститут окремого проживання та розірвання шлюбу мають самостійний характер. Суд розриває шлюб тоді, коли його подальше збереження є неможливим або суперечить інтересам одного з подружжя чи дітей. Натомість підставою для сепарації є саме неможливість або небажання спільного проживання. За відсутності згоди між подружжям волевиявлення одного з них має бути належним чином обґрунтоване. Суд, розглядаючи заяву про встановлення режиму окремого проживання, зобов'язаний дослідити фактичні взаємини сторін і переконатися, що сепарація є доцільною. Вона не повинна перетворюватися на формальний механізм вирішення майнових спорів або уникнення відповідальності. Тож, підсумовуючи, варто сказати, що режим окремого проживання – це не слабкість і не півроку до розлучення. Це юридично врегульований спосіб дати подружжю час і простір для прийняття виваженого рішення, захистити інтереси дітей та чітко визначити правові наслідки такого періоду. Дякую за увагу. Якщо тема сімейного права для вас актуальна, підписуйтесь на Академію Ц П Д, попереду ще багато практичних і прикладних роз'яснень.